Вітаю всіх, хто шанує живе слово. третє червня дві тисячі двадцять п'ятий рік в місті Сундальсьорра, королівстві Норге. І нуль нуль двадцять чотири вже за місцевим часом. Я ж бо продовжую читати твір Григорія Савича Сковороди «Алфавіт або буквар поміркованості». І треба було почати з цього саме перше відео, але я теж, так би мовити, знаходжуся в живому полілозі з усіма вами, хто чомусь приділяє увагу цим відео. Живе слово, чи ми його шануємо, чи воно проходить крізь віки багатьма непоміченим. Коли я дивлюся на цей твір, то я бачу, скільки духовної праці було виконано Григорієм Савичем Сковородою в ті роки, дійсно, коли далеко не всі джерела могли бути під рукою, щоб їх опанувати, і слід іще знати і давні мови, якими Григорій Савич Сковорода володів настільки, щоб перекладати твори античних авторів. Отже, я не знаю, який саме текст автографа, але коли я дивлюся на ту кількість пояснень до тексту, які подано вже безпосередньо Леонідом Володимировичем Ушкаловим в додаток до самого тексту твору, то я замислююсь, яка праця була виконана і редактором, чи перечитав особисто Леонід Володимирович Ушкалов таку кількість джерел, великих за обсягом, аби точно подавати, звідкіля цитата наведена, я цього не знаю. Але, безумовно, те, що коли я бачу всі ці уточнення, я розумію, що це дуже така енциклопедична праця, де необхідно дійсно володіти матеріалом дуже глибоко. Отже, що сказано взагалі про автограф, чи є він в Україні на теперішній момент?
Цей діалог, тобто алфавіт, Сковорода написав у тисяча сімсот сімдесят п'ятому році і до початку тисяча дев'ятсот шістдесятих років твір був відомий лише в кількох списках. За одним із них, із цих списків, його було вперше опубліковано в харківському виданні творів Сковороди тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року. У ході підготовки академічного видання творів Сковороди тисяча дев'ятсот шістдесят першого року у відділі письмових джерел Державного історичного музею в Москві було віднайдено й автограф алфавіту. Де зберігається цей автограф зараз, з'ясувати не вдалося. Подаємо за фотокопією автографа, яка зберігається в бібліотеці Інституту філософії імені Григорія Савича Сковороди НАН України. Ще уточнено, назва діалогу віддзеркалює стару й дуже популярну ідею про світ як розгорнуту книгу. В українській бароковій літературі, крім діалогу Сковороди, є ще кілька творів під назвою «Алфавит». Отже, мені під час моєї праці з перекладом сучасною українською мовою теж цікаво було знаходити безпосередньо звідкіля взяті ті фрази, ті короткі сентенції, які наводить Сковорода для того, щоб його мова була підтверджена посиланнями на давні джерела. І я розумію, що мені знадобиться час, аби знайти ці першоджерела, перечитати, щоб побачити, що саме слід вкласти в ту фразу, яка подана старослов'янською мовою чи такою певним чином поєднаною з українськими словами мовою. Тобто це такий варіант мови, який був притаманний, я так розумію, і Сковороді як безпосередньо письменнику, і за тих часів могла існувати така стилістика. Це ліпше, звісно, звернутися до філологів, які детально вивчають цей розділ історії мови. Але я можу припуститися думки, що якщо безпосередньо сам Григорій Савич Сковорода був родом безпосередньо з України, з козацького роду, з села Чорнухи, то українською мовою він володів точно гарно. І якщо він спілкувався з селянами в побуті, то він міг з ними говорити, звісно, такою мовою, якою говорили прості українці без якихось дуже складних таких оборотів. Бо твір то написаний вже для людини з освітою, яка може читати ці джерела також і спиратися на власний досвід. Хоча, як я говорила в попередньому відео, ці військові, які вели розмови з Григорієм Савичем Сковородою, вони відчували певний брак знань і для того і запрошували його як вчителя, аби поглибити свої знання взагалі не лише в сенсі церковних якихось канонів, а саме усвідомлення того, як вибудовується гармонійне життя. Отже, переходжу до тексту. Продовжую. І не дивно, що давні єгиптяни, євреї та еліни високо шанували це слово. Цілком зрозуміло, що завдяки пізнанню самого себе в душу входить світло бачення Божого, і як результат з'являється усвідомлення того, що становить шлях мирного щастя. Бог є в людині тим самим, чим є компас на кораблі. Компасна стрілка в корабельному серці є таємною мовою, законом, главою, оком і царством корабельним. Біблію також називають стрілою, що уподібнена відображеній тіні вічного закону і темряві Божій. Не той для мене є знавцем на кораблі, хто порахував і зміряв усі каюти і канати, проте той, хто пізнав силу і природу корабля. Той, розуміючи компас, відчуває вірно і шлях його, і все, що знаходиться навколо нього.
А чим же іще вважати Бога, як не вічною главою і таємничим законом в створіннях? Істину озвучує Павло. Мається на увазі апостол Павло. Закон є духовним. Цей закон чим є, як не тією природою, що знаходиться вище понад усе і що містить в собі ідею нетлінності, що ця природа у давніх отців звалася трисоняшною єдністю і єством. І отут я дозволю собі дати ще декілька уточнень, яких безпосередньо я от зараз, щоб сказала, чи є вони у Леоніда Володимировича Ушкалова, можна це уточнити додатково і самостійно, безумовно. Отже, є ще така особистість в історії, як останній язичницький імператор Риму, ритор і філософ, тобто він був і ритором, і філософом, якого звали Флавій Клавдій Юліан. І в одному з відкритих джерел є таке уточнення щодо його світогляду. Досить темно викладена Юліаном його релігійна теорія зводиться до існування трьох світів у вигляді трьох сонць. Перше сонце є вище сонце, ідея всього існуючого, духовне, мислиме ціле. Це світ абсолютної істини, царство первинних принципів і першопричин. Відомий нами світ і видиме сонце, світ чуттєвий, є лише відображенням першого світу, але відображення не безпосереднім. Між цими двома світами, мислимим і чуттєвим, лежить світ мислячий зі своїм сонцем. Виходить таким чином трійця, тріада сонць мислимого або духовного, мислячого і чуттєвого або матеріального. Мислячий світ є відображенням мислимого або духовного світу, але сам, в свою чергу, служить зразком для світу чуттєвого, який є таким зразком відображенням відображення, відтворенням в другому ступені абсолютного зразка.
Вище сонце занадто недоступне для людини. Сонце чуттєвого світу занадто матеріальне для обоготворення. Тому Юліан зосереджує всю свою увагу на центральному мислячому сонці, його називає царем сонцем і йому поклоняється. От таке свідчення з античності також мені трапилося. Далі ж бо про цю сутність, як говорить в творі «Алфавіт» Григорій Савич Сковорода. Ця одиниця, тобто єдина сутність, є главою усьому, а сама вона є безпочатковою, і вона не обмежена ані часом, ані місцем, ані статтю, ані іменем. Що мені ще цікаво було побачити, був такий давньогрецький комедіограф Менандр, і одна з його сентенцій, чотириста сімдесят четверта, говорить: «Шануй божественне, не замислюючись над тим, яким воно є». І от, певне, на Менандра міг дати посилання Леонід Володимирович Ушкалов. Можна це уточнити додатково. Просто я, виписуючи ці посилання, не усюди уточнювала. Я бачу зараз це в тексті, я можу це для себе з'ясувати пізніше. Отже, далі повертаюсь до текста Григорія Савича Сковороди. Саме ця одиниця, тобто ця сутність триєдине, триєдине сонце, триєдина сутність єство. Саме ця одиниця, яка є мати і батько, і що вона не має імені і відповідає Мойсею. Хто де шукає ім'я моє, той не бачить мого єства. Ім'я моє і єство є одним і тим самим. Аз єсмь сий, що означає «я є сущий». Ця фраза привернула мою увагу додатково. Я можу тут дати таку паралель.
Навівши вираз з Упанішад, є таке поняття махавак'я, і їх існує чотири основних, і от одна з них звучить як Ахам Брахмасмі. Англійською це значить I am Brahman, I am Divine. І це зрозуміло, що перегукується з фразою «Аз єсмь сий», і при цьому я навіть можу чітко сказати, що Брахмасмі асмі і дієслово єсмь асмі звучать абсолютно однаково, тобто вони певні відозміни мають, але ці видозміни не суттєві для того, щоб почути, що це одне і те ж саме слово. Тобто, як вже прямували мови крізь віки, але санскрит і оцей варіант старослов'янської мови, він в даному випадку абсолютно ідентичний. Дещо я іще маю з асоціативних моїх вражень сказати щодо цього виразу «аз єсмь сий», але поки що я залишу це поза озвучуванням. Тож прямую далі до тексту Григорія Савича Сковороди. Що далі говорить Григорій Савич Сковорода стосовно цієї фрази, як вона звучить в деталях? Я той, що є усюди, завжди у всьому, і не видно мене, а усе інше є помітним і немає того нічого. Тіло нічого не приносить. Оце вже конкретна цитата, і це з Євангелія від Івана шість шістдесят три. Звучить цей текст повністю: «Дух дає життя, тіло нічого не приносить. Слова, які я говорю тобі, це дух і це життя». Тобто це пряма мова від Ісуса Христа, наведена в Євангелії від Івана. Далі, текст алфавіту. Алфавит Григорія Савича Сковороди.
Я древо життя, а все інше – моя тінь. І недаремне еліни до обох статей додавали це слово «теос», що означає Бог. І не просто так у деяких християн заведено давати ім'я чоловікові таке, що вміщує і чоловіче, і жіноче. Наприклад, Юзеф Марія. Легко згадати нам з теперішніх часів таких письменників, наприклад, як Рільке або Ремарк, які мали також жіноче ім'я, жіночу частину свого імені, отак скажімо. Сюди ж звертає свою увагу і гостре слово Павла. Немає ані чоловічої статі, ані жіночої. Знов таки це підказує мені і всім читачам Леонід Володимирович Ушкалов, що це взято з послання до Галатів апостола Павла три двадцять вісім, де він каже: немає вже юдея, ані язичника, немає вже раба, ані вільного, немає вже чоловічої статі, ані жіночої, бо всі ви одне в Христі Ісусі. Знов таки, повертаючись до тексту алфавіту, зрозуміло, що йдеться не просто про конкретно Христа Ісуса як, скажімо, конкретне прославляння християнства, йдеться про Бога Творця. Отже, не прекрасний нарцис, не хіромантик, не знавець анатомії, говорить Григорій Савич Сковорода, але той, хто побачив всередині себе головний пункт машини, Царство Боже, є тим, хто пізнав себе, знайшов в мертвому живе, у тьмі світло, як діамант в бруді, і як жінка з Євангелія знайшла імперіал. Так подано у Григорія Савича Сковороди назву монети. В смітті, що могло накопичитись в кімнаті. І далі цитата: «Радійте зі мною». Це від Луки п'ятнадцять дев'ять і текст такий: «А знайшовши, кличе приятельок та сусідок та каже: радійте зі мною, бо знайшла я загублену драхму». І далі там йдеться про те, як радіє ангельське військо, що хтось відшукав себе серед всіх питань життя і став щасливою людиною. Отже, такий індивідуум, як говорить про таких людей Григорій Савич Сковорода, точно пізнав людину і може із відчуттям задоволення вимовити «Я знаю людину». Це знов-таки посилання на фразу апостола Павла з його послання до Коринтян, і можна прочитати цей текст з дванадцятого другого по четвертий вірші. Я знаю чоловіка в Христі, який чотирнадцять років тому був узятий аж до третього неба, чи в тілі, чи без тіла, не знаю, Бог знає. І я знаю, що ця людина, чи в тілі, чи без тіла, я не знаю, Бог знає, він був піднятий і вознесений на небо і чув слова, яких людині не дозволено говорити. Ну, от це відчуття таємничості, на якій наполягають ці всі джерела, вони в певній мірі свідчать про те, що чомусь раніше люди були позбавлені можливості дивитись безпосередньо на відкрите полум'я, скажімо так. Отже, прямуємо далі. А далі Григорій Савич Сковорода пропонує своїм співрозмовникам придивитися, де він іще в інших джерелах бачить таких знавців людини. А тепер наводжу вам декілька імен таких самознавців. Першим наведено цитату з Євангелія від Івана вісім п'ятдесят шість. Авраам побачив і тішився. Це фрагмент, коли Ісус заявляє тим, хто хотів його підловити на неточностях: Отець ваш Авраам прагнув із радістю, щоб побачити день мій, і він бачив і тішився. Наступний персонаж, який подано в творі Григорія Савича Сковороди, це приклад життя Ісуса Навина. Бачив людину, що стоїть.
Повний текст – це з книги Ісуса Навина п'ять тринадцять, п'ять чотирнадцять. Книга Ісуса Навина. І сталося ж, як Ісус наближався до Єрихону, то звів очі свої та й побачив чоловіка, що стояв навпроти нього, з оголеним мечем у руці. І підійшов Ісус до нього та й спитав його, чи наш, чи з наших ворогів. І сказав він йому: Я воєначальник війська Господнього, і ось що зробив я. Ісус же впав обличчям до землі та й сказав йому: Господи, що наказуєш робити своєму рабові? Наступне джерело – це з книги Йова, Йов. Тепер вже око моє бачить тебе. Це сорок другий вірш, сорок два п'ять. Чув я слухом про тебе та про велич твою, йдеться про Абсолюта, а тепер око моє тебе бачить. Певно, на цьому я сьогодні завершую розмову і побачимось в наступному відео. На все добре!